Руйнувати, не будувати, але й така вибухова справа потребує ретельної підготовки. Найбільший у світі навмисний, але контрольований вибух у китайському Ухані за лічені секунди перетворив на купу понівеченого бетону міст завдовжки 3,5 кілометри. Жодна людина не постраждала. І це при тому, що навколо стоїть повно хмарочосів, а під шляхопроводом прокладений газогін. Про решту вибухових і не дуже, але значно ближчих серцю пересічного українця подій 20 травня за мить говоритимуть кореспонденти наших новин. Добрий вечір. Карколомне піке: з тюремного паркану на волю летіла пара зеків. Не долетіли, падали просто на асфальт в обійми спецпризначенців. По пиво кримські дівчатка кулаками походили продавчині по обличчю. Тітка відмовилась малоліткам алкоголь відпустити. Радість пролетаріату за лоски з шиком буржуї платитимуть. В Україні запроваджують податок на життя класу люкс. На Донеччині невідомі розстріляли трьох шахтарів. Їхні тіла знайшли в одному з боксів гаражного кооперативу і вже начебто упізнали. Просто у ці самі хвилини на місці, де стався розстріл, працює слідчо-оперативна група. Інформації на тепер обмаль, але вже відомо, що гараж, де знайшли тіла, належав одному з загиблих. 43-річний чоловік був заступником директора на одній з шахт Красноармійська. Поруч у гаражі оперативники назбирали більше десятка пістолетних гільз, кажуть, від Макарова та Парабелума. Наймолодшому із загиблих було 25 років, найстаршому – 56. Родичі розстріляних розповіли, що напередодні їхні рідні начебто стали свідками сварки між керівниками шахти, а надвечір усіх трьох до себе у гараж покликав один з начальників. Слідчі припускають, що з місця злочину кілери тікали на сріблястому Toyota Avensis.
Одному из них 70-го года рождения, второй 57-го, а третий 88-го года рождения. В настоящий момент идет осмотр места происшествия, по результатам которого будем уже определяться, какие версии и обстоятельства совершенного преступления.
По пиво у Сімферополі сходили троє місцевих студенток. Та так, що продавчині магазину доведеться лікуватися після дівочого візиту. Жінка відмовилась продавати юначкам напій, бо сумнівалася, що їм є по 18 років. Власне право на ковток бурштинового напою дівчата довели кулаками, а заодно і поцупили з каси, очевидно, лише як моральну компенсацію 150 гривень.
Биті пляшки, розкиданий повсюду товар у магазині та чисельні подряпини на обличчі і шиї продавчині – результат бійки зі студентками. Наталя пригадує, рано вранці до продуктового магазину зайшли три дівчини на підпитку і замовили пива. Вона засумнівалася, що покупці повнолітні.
Спрашиваю: девочки, у вас документы есть? 18. Нам есть 18.
Я говорю, документы есть? Нет документов. Я говорю, я вам пиво не продам. Ну и тут они начали меня оскорблять. Забираю пиво и ставлю обратно в холодильник. Они меня начинают возле холодильника бить.
Поки дві дівчини розправлялися з продавчиною, третя викрала з каси 140 гривень. Постраждала у бійці Наталя дотягнулася до тривожної кнопки виклику охорони. Помітивши це, дівчата схопили пляшки з пивом і кинулись навтьоки. Продавчиня спробувала затримати одну з нападниць, схопивши її за одяг.
Мы вот здесь начинаем с ней драться, с продавщицей. И, короче, она стаскивает с меня футболку, она стаскивает с меня лифчик. Я вот так вот, мы тупо убегаем.
Через кілька хвилин до магазину під'їхала охорона.
Мы обнаружили, что возле магазина находятся разбитые бутылки из-под пива, шлепанцы, как оказалось, продавца. Вот. Войдя в магазин, обнаружили также на входной двери поломанные ручки.
Злодійок знайшли швидко, вони переховувались у помешканні однієї з дівчат. Нападницями виявилися 19- і 22-річні студентки філологічного факультету одного з сімферопольських вузів. Навіть після затримання дівчата поводяться агресивно.
Постоянно идут угрозы. Мы тебя и застрелим, мы тебя и порвем, мы тебя и зарежем.
Дівчат відправили на медичну експертизу, щоб дізнатися, наскільки вони п'яні. Після цього у міліції вирішать, як покарати нападниць. Вікторія Орел, Андрій Заходський, Крим, новини 2+2.
Горів чи не горів у Львові Боїнг 737 турецької авіакомпанії з'ясовуватимуть на берегах Босфору. У Львівській обласній прокуратурі заявили, що то справа турецької сторони, та й узагалі у літака подібного класу два двигуни. Якщо один такий димів, то це геть не позаштатна ситуація. Якщо пам'ятаєте, минулими вихідними пасажири, які летіли зі Стамбула до Львова, розповідали, що в момент приземлення один з двигунів лайнера задимівся, начебто у нього потрапив птах. Але вже за кілька годин подорожувальники зі зворотнього рейсу на Стамбул вимушені були в паніці покинути салон, коли під час розгону на злітній смузі запалав правий двигун. Пасажири, зрештою, потрапили до Стамбула через добу. В аеропорту Львів тим часом заявили, після приземлення літака зі Стамбула виявили несправності. Утім, запевняють, що той борт у зворотньому напрямку не випускали, а пасажири вилетіли до Туреччини іншим літаком.
Мы сидели возле иллюминатора, возле крыла правого. И при взлете, во время разворота, перед самим взлетом, когда самолет начал набирать скорость, турбина загорелась.
Над турбиной.
Просто вспыхнуло пламя, один раз, другой, и потом постоянное возгорание, огонь и
Паника в салоне, ну все как положено.
Після посадки літака у нас у Львові було проведено його планове технічне обстеження і виявлені деякі технічні несправності, у зв'язку з чим було прийнято рішення даний рейс відмінити. Взльоту не було.
На гаманці вітчизняних капіталістів зазіхнули народні депутати. Парламентськими коридорами вже блукає проект закону про податок на розкіш. Придивлятимуться, якщо закон таки стане реальністю, спеціально навчені оцінювачі і до великих квартир, і до люксових автівок, і навіть до хутра із взуттям. По кому подзвін податковий залунає, вираховувала Інна Боднар.
Біля зелених кущів та приблудних собак комуніст Спиридон Кілінкаров розповідає, як варто оподатковувати багатіїв.
В Украину завозятся предметы роскоши, которыми пользуются наши олигархи и не платят с них налоги.
Оподатковувати пропонує квартири в понад 200 квадратних метрів і дорожчих за 1000 мінімальних зарплат. Це 1 147 000 гривень. Дачі більше 500 квадратів та дорожчі 2,5 мільйонів. Автомобілі з двигуном майже в 4 літри, судна, літаки, вертольоти, дорогоцінності, коштовні килими, взуття та вироби із хутра.
Не облагать налогом имущество, которое по сути не является роскошью, я подготовил данный законопроект.
Это абсолютно неправильно.
Ця пані знає, що таке розкіш. Торгує елітною нерухомістю. Квартири дешевше 1 мільйона доларів у базі немає. Щоби податок платили справді багаті, статтю про квартири радить виписати так.
Да, однозначно, это свыше 200 метров, но это в новых красивых домах, это новые клубные дома, там, где есть инфраструктура, там, где есть паркинг, там, где есть консьерж-служба.
Інакше податок на розкіш мають платити й ті, хто придбав велику квартиру в новобудові, в кредит на Троєщині. Щоби побачити житло, яке справді є розкішю, відправляє під Верховну Раду.
Метражи идут, ну, как правило, в основном все больше 200 метров. И цены из расчета 10, 12, 15 тысяч долларов за квадратный метр.
Будинок над Дніпром біля парламенту ще не повністю заселений. У вікнах велике оголошення, що апартаменти продаються. Територія під охороною. Хто виходить за шлагбаум, говорити відмовляється. Згідно із законопроектом, за велику квартиру власник має платити податок 0,5% від цінувальної вартості об'єкта. За машину та судно – 2%. За літаки і вертольоти – 1% від цінувальної вартості.
Для коррупции просто вот, ну, теплица.
Цей пан власне й оцінює. Так реагує, бо податок ґрунтується на цінувальну вартість.
Оценочная стоимость – это некий суррогат, который сложно, вот, нет методологии, как посчитать эту оценочную стоимость. Поэтому оценщик всегда сможет с вами договориться.
Брати гроші за розкіш, окрім депутата, пропонує й уряд. Утім, далі ідей на папері справа поки що не йде. Інна Боднар, Дмитро Орлов та Олена Черняєва. Новини 2+2.
150 кілометрів за годину на крутому віражі. Так на вихідних заносило під столичну чайку. На аеродромі відкрили черговий змагальний сезон майстри дрифтингу. Це коли на повному ходу і щоб так аж гума диміла. На першому етапі чемпіонату України міць власних спорткарів перевірили півтора десятка команд. Майстерність пілотів оцінювали за кількома параметрами та чи вразила глядачів у підсумку автомобільна ковзанка. Бачила видовище Антоніна Ісай.
Это стиль жизни, это образ жизни, это стихия, это, ну, это все.
Харків'янина Максима Шерстюка 4 роки професійно заносить. Спочатку він просто ганяв, потім аматорські покатеньки переросли в швидкісні змагання на коротких дистанціях. Вершиною любові до автоспорту став дрифтінг.
Я не оцениваю себя сегодня как победителя, но все-таки, если повезет, возможно, и получится.
200 конячок і більше, схованих під капотом, феєрично заскакують у поворот на швидкості 150 км за годину. Такі автовіражі на звичайній дорозі не побачиш. Парні фігурно-екстремальні автотанці в чоловіків викликають захоплення, у красунь емоції інакші.
Я боюсь скорость, поэтому нет. Только страх.
Такого рівня змагання в Україні проходять уперше. Тому не випадково для початкового етапу організатори обрали трасу автодрому «Чайка».
Есть и бетон, и железные отбойники, и трава. Это трасса еще с Советского Союза, и на ней очень тяжело на самом деле ехать дрифтерам нашим. Но эту трассу в Европе, уже даже в мире, по итогам результата наших работ в соцсетях, считают одну из самых опасных.
Дрифтер з Одеси Олександр Гринчук запевняє, успіх не від траси залежить, вміння пілота носитись та прихильність фортуни. Ось головне.
У нас один раз открывался капот на скорости. У меня из-под колеса вылетал камень, пробивал сопернику стекло, отбивался от каркаса и вылетал через второе вообще перпендикулярное стекло.
Після Києва екстремали ганятимуть в Одесі та Вінниці. Восени вони знову зберуться на столичному автодромі, щоб поборотися за звання всеукраїнського переможця. Антоніна Іса, Іван Павлович. Новини 2+2.
Тим часом доріг нових і сучасних в Україні не будуватимуть. Така реальність і у тому зізналося нове керівництво Укравтодору. Євген Прусенко каже, нині непогано було б існуючі автошляхи врятувати від тотальної руйнації. За словами чиновника, в Україні добудують тільки ті траси, які вже почали прокладати, а от нові проекти не на часі. Оскільки грошей не вистачає, Укравтодор пропонує до справи долучатися інвесторам, а потім брати гроші за проїзд з водіїв. Таких платних доріг в Україні може з'явитися аж 5. Рівне-Броди, Львів-Краковець, Одеса-Монаші і дві дороги на Крим з Новомосковська та від Одеської траси. Крім того, платною може стати й нова окружна навколо столиці. Щоправда, неодмінна умова народження платного автобану – безкоштовна асфальтна альтернатива. Усі ці ідеї ще мають підтримати депутати, але в Автодорі вже узялися за математику.
Для легкового автомобіля в межах 30 копійок за кілометр, для грузового до 1 гривні. Так як в світі 3,8 центів євроцентів коштує проїзд за кілометр дороги, а для вантажних автомобілів це 10, 12 до 15 центів за кілометр, в залежності від того, яка це дорога.
Як справжні чоловіки ліс валяли, а на березі Чорного моря зеків з тюремного паркану просто в обійми приймали. Картинка буде за мить. Це наші новини і лише половина інформаційної дистанції.
Хто наступним буде, журналістів привселюдно відгамселили ногами, а правоохоронці й досі не вирішили, чи вартий той напад, бодай затримання. Геть без правил, але у суворій відповідності до профільної філософії. На Київщині пройшов всеукраїнський чемпіонат з лупцювання. Їм так набрид тюремний розклад, що вони вирішили тікати, навіть не зваживши на можливі наслідки. В Одесі двоє заків на волю стрибали з 10-метрового паркану, а коли падали на асфальт, геть переламали собі руки й ноги. Але втеча не залишилась поза увагою охоронців. І на втікачів по той бік колючки вже чекали спецпризначенці. Нині обидва травмовані втікачі в реанімації, їх уже прооперували. Щоправда, після одужання замість вітамінів на відновлення обом, очевидно, додатково перепаде загратного терміну.
Проводим свое расследование, выясняем обстоятельства, как это могло случиться, почему это случилось. Однозначно будут наказаны люди за организацию несения службы, однозначно будут люди поощрены, те, которые разыскали этих людей, задержали этих людей.
На парламентський килим нині викликали правоохоронного вітчизняного міністра. Депутати хотіли почути, як так сталося, що у середмісті столиці ногами відгамселили журналістів просто на очах у міліціонерів. А головне, хто це зробив? Адже картинку з обличчями нападників 100% якості розтиражували і у соціальних мережах, і у випусках новин, і навіть імена лунали, але дотепер на жодного з бритоголових молодиків не наділи кайданки. Міністр не прийшов. Питання так і залишаються без відповіді.
Журналісти вимагали головного міліціонера Віталія Захарченка. Відповідати з міністерства вислали заступника керівника головного слідчого управління. Олег Татаров звітує. За вихідні міліція опитала 70 свідків суботнього побиття. Сьогодні викликала ще 20. Ніхто не затриманий. Провадження відкрите не проти конкретних осіб, а за фактом. Хоча в інтернеті з'явилися не лише фотографії, а й паспортні дані і домашні адреси агресорів, зафіксованих на численних фото та відеодоказах.
Здійснено виїзд по місцю проживання її, допитано ряд свідків, зокрема родичів, сусідів, які дали певну інформацію. Сьогодні фізично особа ще не встановлена.
У міліції кажуть, у розшук не подавали, бо ще не вичерпали інші методи.
Якщо досі цього не зробили, а вже пройшло 2 доби, ну то мені здається, що вони це вже не зроблять.
Завдяки соціальним мережам вдалося впізнати двох нападників. Вадима Тітушка на прізвисько Румун, професійного борця-фріфайтера з Білої Церкви. Раніше він вправлявся в іншому виді боротьби – панкратіоні.
3 роки тому приймав участь у наших змаганнях, але займається вже весь цей період професійними єдиноборствами.
фріфайтом, якщо я не помиляюсь.
Разом з тітушком на фото чоловік, схожий на голову білоцерківських молодих регіонів Василя Бойка. Керівник партійної молодіжки запевнив, у бійці брав участь зовні схожий чоловік.
Ми провели внутрішнє розслідування. Я хочу заявити, що 18 травня Василя Бойка взагалі не було в Києві. Він увесь день провів у місті Біла Церква на зустрічах. У жодній масовій акції 18 травня Бойко не брав участі. Дуже прикро, коли людину безпідставно звинувачують у вчиненні злочину тільки через її схожість на фото.
Міністра Захарченка сьогодні хотіли бачити і у Верховній Раді, щоб розповів і відповів.
Ми вимагаємо встановити особи нападників і тих, хто їх привіз на мітинг. Але вимагаємо встановити особи міліціонерів, які не зупинили, і у нас є відеодоказ цього, ці злочини.
У фракції партії регіонів пропонують створити комісію і навіть готові заслухати міністра, хоча й не вважають, що він має відповідати за своїх підлеглих, які мовчки стежили за сутичкою і навіть не намагалися зупинити бійців.
Но я не вижу там вины. Вот причем здесь министр за действия, которые есть в этом. Но вот перед колонной мы идем, у нас начинается провокация. Я ж не ставлю перед милицией, чего вы нам это не устранили? Можно было вокруг этого сделать провокацию и сказать, так министр внутренних дел обязан был это устранить. Что? По всему Киеву расставить за каждым демонстрантом милиционера?
І досі не з'ясованою для міліції лишається і ситуація з розцяцькованим БТРом, який у цілком перекритому центрі Києва примудрився під'їхати упритул до опозиційного мітингу.
Встановлюється власник БТРу.
Ольга Кошеленко, Оксана Щербина, Ірина Павленок, Богдан Стрілець, Вадим Верба та Ілля Шинкаренко. Новини 2+2.
Футбольне євро пішло в історію, баскетбольне лише вимальовується на горизонті. І Україна до нього вже ретельно готується. Сьогодні у першій українській столиці на Слобожанщині презентували проект «Харків-Арени». Експерти припускають, що саме у кошик тамтешнього майданчика хтось із європейських баскетбольних гуліверів вколотить дебютного слемданку Євробаскету 2015.
Рівно за 2 роки саме на цьому місці, на столичному шосе, збудують 20-тисячну багатофункціональну спортивну арену. На ній гратимуть матчі чемпіонату Європи з баскетболу. До Києва вже приєдналися Донецьк, Дніпропетровськ, Львів та Одеса. Сьогодні презентував свій проект і Харків. А за місяць на цьому пустирі у першій столиці України розпочнеться грандіозне будівництво «Харків-Арена», назва майбутнього спорткомплексу площею 25 тисяч квадратних метрів. Сьогодні у столиці презентували його проект.
На проспекте маршала Жукова 2Б в Харькове. 5 гектаров земли у нас, 25 тысяч квадратных метров. Сам комплекс будет четырехэтажный, Внутри спортивная арена с мобильными и со стационарными трибунами.
Спорткомплекс знаходитиметься неподалік від палацу спорту та матиме близько 1000 паркомісць. Може використовуватися не лише як баскетбольна арена, а й майданчик для хокею, волейболу, гандболу, інших видів спорту, а також концертів та виставок. Ціна будівництва – 350 мільйонів гривень. Щодо іншої інфраструктури, після футбольного євро вона додаткових вливань не потребує. Серед п'яти інших міст вже розпочали будівництво нових спорткомплексів Київ та Донецьк, поки в невизначеному стані майбутні арени Дніпропетровська, Одеси та Львова.
Сподіваюся, що усі шість міст приймуть чемпіонат. Але це своєрідне змагання. Ми зможемо провести чемпіонат і у форматі чотирьох міст.
Руслан Харченко, Дмитро Большаков, Микола Щиров. Новини 2+2.
Футбольні пристрасті сьогодні вирували в столиці. Шкіряного м'яча на дорослому полі ганяли юні таланти. У Києві відбувся фінал Кубка серед аматорських команд, який вже вдруге в Україні організовує дитячий фонд ЮНІСЕФ. Цього разу у турнірі взяли участь 11 команд з 8 міст України. І майже у кожного першого з голеадорів пересвідчилась Ольга Максимова, за плечима досвід життя просто неба.
Хлопці з Троєщини, хоч і у чорному, перші святкують перемогу. Вихід у фінал Кубка ЮНІСЕФ. Поступаючись одним очком одеситам, вони наздогнали і перегнали суперника, провівши в його ворота переможний гол.
Футбол очень любим, поэтому только победа.
Переконують, нічия не влаштує, бо перемога – це і подарунки, і увага дівчат у школі.
Им нравятся футболисты, там все такое.
С ноги, с ноги, Витя! Что ты делаешь? Хоч турнір дитячий, учасники-аматори, пристрасті вирують, наче під час ігор Ліги чемпіонів. На полі новачок турніру команда «Інтернат» з Миколаєва та володар трьох кубків ЮНІСЕФ «Столична мрія», а на табло 0-0. За 20 секунд до свистка кияни втрачають можливість у четверте поборотись за трофей.
Для них это очень важно. Эти ребята, на самом деле, они живут футболом. В некоторых семьях у мальчишек нет даже телевизоров. Мы приходим на тренировки, обсуждаем всю футбольную жизнь.
Чи втруть носа столичному супернику Троєщині, як і до цього мрії його підопічні, тренер з Миколаєва у прогнозах обережний.
Ребята много сил отдали, конечно, вы видели, гол забили на последней минуте буквально. Вот сейчас как они настроятся, насколько у них характер проявится, насколько в таких играх тяжелый проявляется характер.
Дві жовті картки за грубу гру футболістам Троєщини та два невикористаних штрафних миколаївцями. Але сьогодні удача була на боці столичної команди. Вона випередила суперників з Миколаєва. За іронією долі, саме голкіпер миколаївців став найкращим у цьогорічному турнірі, пропустивши лише один гол, який і приніс киянам перемогу. Ольга Максимова, Галина Гран, новини 2+2.
Перемогти за всяку ціну і при тому не порушити регламенту, розписаного на кільканадцять сторінок. А головне, щоби битва та на бій, наприклад, вуличний, без правил не перетворилася. На Київщині завершився всеукраїнський чемпіонат з фріфайту. Гамселили суперники там один одного, каже Євгеній Агарков, із натхненням та завзяттям.
Тут немає всім відомого травматичного восьмикутника і навіть звичайних канатів навколо рингу, лише м'яка підстилка, щоб не боляче було падати. За процесом спостерігають медики швидкої, а тренери не бережуть горлянки, даючи підказки своїм підопічним. Що робити насправді з цим коліном, про яке так старанно кричить тренер, знають лише його підопічні. У них своя секретна мова.
Я вижу, где у соперника есть слабые места, и им пытаюсь рассказать, как попасть.
А если соперник об этом услышит?
Но я стараюсь так говорить, чтобы понятно было только моим бойцам. У нас кодовые свои слова есть.
Віталій кодові слова вивчив добре, за це отримав перше місце в категорії до 18 років.
Я искал свое направление и вот нашел во фрифайте. Занимался многими видами спорта, но очень короткое время.
Для нас фріфайт – це система виховання українського чоловіка.
Це не просто мордобій, а ціле психологічне виховання, стверджує Валерій. Він тренує бійців не один рік, з 18 сьогоднішніх чемпіонів, 5 його вихованці.
Прийняття поєдинку – це сприйняття якби суперника як перепони, яка ну, якби допомагає подолати власні слабкості. От, і для дорослих хлопців це насамперед так, тому що людина може робити те, що їй дозволяє суперник.
Фріфайт як суто український винахід не має популярності в Європі. Такій боротьбі більше симпатизує Схід та навіть Америка, де дуже популярний м'ясовідбійний восьмикутник.
Це не гладіатори, це вільні люди, це воїни, які виходять і відстоюють честь свою, свого клуба, своєї країни.
Євгеній Агарков, Андрій Тримбач, новини 2+2.
Співоче поле на Київщині перетворили на лісоповал. Під Вишгородом на деревину ходили озброєні бензопилками парубки. І в тому жодного криміналу. Чоловіки на радість глядачам змагалися, хто більше, швидше, а головне вправніше повалить лісу. Як тріски в усі боки летіли, спостерігав Віталій Афанасієнко.
Він заробляє собі на життя бензопилкою. Іван із Краматорська вже понад 14 років валить ліс та обробляє деревину. Сьогодні його завдання набагато складніше. Він хоче довести колегам-лісорубам, що не лише вправніше, а й швидше за всіх володіє пилкою. Але вже на другій колоді чоловік помиляється.
Треба, щоб різ гладенький був, не було цього виступу. І зроблений різ перпендикулярно, будуть нараховані штрафні очки.
Іван одразу виправдовується. У лісі його пилка ріже набагато точніше.
Нема цілі бути першим. Ти робиш, бо знаєш, бо що зробиш, то й заробиш. А тут уже, ну,
Найскладнішою вправою для лісорубів виявилося обрізання сучків на швидкість. Олександр впорався із деревиною усього за 20 секунд і переміг. Втім, своєю майстерністю вихвалятися не став, мовляв, усе зробила за нього пилка.
Умови рівні, ну пилки різні, хто яку хоче вибирає, хто до якої звик, кому яка краща. Це як жінку <laughs> вибирає кожен і машину собі по-своєму.
А поки чоловіки змагалися за кубок звалювальника лісу, публіку розважав наймолодший лісоруб – трирічний Данило.
Опа!
А вже за 2 години деркотіння пилок судді визнають, цьогоріч найкращі лісоруби на Прикарпатті. Організатори змагань переконують, кубок лісоруба проводять задля того, щоб підняти імідж професії. Адже останнім часом звалювальники лісу асоціюються українців лише з незаконним вирубуванням дерев. Віталій Афанасьєнко, Ілля Шинкаренко. Новини 2+2.
На тому нині маємо завершувати. Усім приємного відпочинку, вдалого травневого тижня і тримайтеся, неодмінно переможемо. Та так, що тріски летітимуть.